Нещодавно на Київщині у Бучі родина досвідчених підприємців з Луганщини відкрила невеличкий ресторанчик швидкого харчування «Стрітфуд». Сім'я Гончарових переїхала на Київщину, коли змушена була залишити все у рідному Гірському. Життєву історію підприємців розповіли на Фейсбук-сторінці Бучанської міської ради. Після деокупації Бучі родина мала неабияке бажання налагоджувати життя, вирішили створити новий формат ресторану швидкого та корисного харчування. Тепер готують завертаї по-українськи. Переселенцям вдалося з нуля побудувати бізнес. Для втілення задуманого залучили кошти міжнародних донорів, звичайно, вкладали власні фінанси. Родина отримала грошову допомогу від Данської ради у справах біженців, Міжнародної організації міграції та проєкту ГІЗ, що займається консультаційною підтримкою підприємців та сприяє вразливим групам населення в економічному розвитку.